Вся правда від людей про Валерія Онопрієнка.
Я Рудак Марія Андріївна, проживаю в цьому мікрорайоні на Малікова, Голова Міжнародного поетичного братства Юрка Гудзя, поетеса, журналіст. Викладаю у двадцять п'ятому ліцеї літературний гурток «Молода надія» і є волонтером і членом у дитячій організації «Все робимо самі». Хочу сказати, що я дуже рада від того, що наш депутат Валерій Онопрієнко балотується у Верховну Раду. І поясню чому. Тому що це людина, яка відзивається на всі потреби містян. Коли ми пройдемося по нашому мікрорайону, то ми бачимо, що нас обривається як не кладовище, то яр, так? А дякуючи йому, ми відчуваємо себе серединою міста. Тому що кожного разу те, що проходить у місті, може нас зібрати на даний оцей майдан, на ось даний стадіон. Я знаю, що закуплялися м'ячі для хлопців молодих, пробувала заливатися зимова площадка, щоб каталися на ковзанах, хоча зима була тоді тепла і воно кожного разу розморожувалося. Але були дані для цього і, і сили, і кошти, щоб зробити це для всіх діток, не тільки для, для своїх. Хочуть міняти людей у Верховній Раді, і я би дуже хотіла, щоб ця людина була там. Він ніколи себе не вважав над нами, він завжди був наш, він був з нами і є з нами, і слава Богу. Я думаю, що від цього кожен з нас тільки виграє, не програє.
Кандидат у народні депутати України, округ номер шістдесят два, місто Житомир. Валерій Онопрієнко. Патріотизм, моральність, професіоналізм.